Доброго дня, друзі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про сексуальність і про норму та патології в сексології та в сексуальності. Це взагалі питання не тільки до сексології і до питань сексуальності, але й, в принципі, до всіх питань, які стосуються нашого життя, особливо в психології це нагальне питання, а що таке норма і що таке патологія. Тому що ці поняття дуже відносні, ці поняття завжди підтверджені, скажімо так, сумнівам, критиці, і вони, як я вже казав минулого разу, часто переглядаються, от як, наприклад, з гомосексуальністю. Так що являється в широкому сенсі нормою, що являється патологією в питаннях сексуальності і питаннях стосовно сексуального життя? По-перше, треба сказати, що та ж полігамія, наприклад, або моногамія – це дуже різні види сексуального життя, стосунків, і що у нас з вами немає і не може бути чіткої лінії, де ми скажемо, що, от, наприклад, полігамія – це патологія, а от моногамія – це точно норма, була, є і буде. І взагалі, як ми можемо, як психологи або як люди, які користуються психологією, зрозуміти, а що ж є для нас норма? Тому що часто люди приходять і питають, а це взагалі норма, що я так відчуваю, або у мене є такі бажання, або що я роблю ось так, і чи є це нормою? Це найчастіше питання, яке хвилює будь-якого клієнта чи клієнтки, по якому питанню ця людина не прийшла і не звернулась. А в сексуальності і в сексуальному житті ці питання ще частіше виникають, ніж в інших. А чи нормально це? А чи нормально ось це? Або може ось це? І скільки би не розбирав я це питання, все зводиться до, в принципі, одного висновку, до одного рішення. Якщо для вашого партнера це являється чимось ненормальним, тоді ви будете відчувати якусь певну дію або бажання, або почуття як щось ненормальне. Якщо для вашого партнера це відчувається як норма, зазвичай такі питання вирішуються дуже і дуже легко.
Ну, тому що, скоріш за все, вам хтось попередньо сказав, що такі думки або такі бажання не є нормою. Ви зафіксували це. І далі ви вже боїтесь просто сказати комусь про свої бажання або про свої думки. Якщо ж ваш партнер, да, або сексуальний партнер, або людина, з якою ви будуєте стосунки, вважає це нормою, то робота ведеться з тим попереднім досвідом, який у вас був, і проясненням того, чому для вас це стало не нормою, якщо це було, наприклад, нормою до якогось певного часу, або, може, це завжди було не нормою. Але у вас були такі думки, ви завжди хотіли поекспериментувати і завжди боялися це запропонувати. З цим також можна працювати, тому що все будується на певних інтроектах, тобто установках, які говорять, що це погано. Погано думати, погано бажати і тим паче <laughs> пропонувати щось подібне. І можна сказати, що, наприклад, якщо вас виховали в тому, що полігамія – це жахлива річ, і що це нездорово, і що це потрібно уникати, цього потрібно уникати, це потрібно лікувати, що це щось нездорове, патологічне, то, звичайно, якщо ви захочете спробувати полігамність взагалі, чи вона вам підходить, і чи це ваше, ви будете боятися це спробувати. А можливо, все виявиться набагато простіше. Спробувавши, ви зрозумієте, що це просто не ваше, неприроднє для вас, і природнім для вас являється моногамія. Але сам факт того, що ви будете боятися спробувати, буде вас постійно фруструвати і викликати думки. А чи моногамія це моє, чи ні? Бо тільки спробувавши щось протилежне, ми можемо зрозуміти дійсно, чи являється ця річ моєю, чи вона природня, чи я просто вибрав це, тому що я боявся спробувати щось інше. Або я боявся, або боялася, да, що мене осудять, що мені буде соромно, і що взагалі це неправильно. Тоді, звичайно, ми з вами зіштовхуємося з ситуацією сорому, засудження, неприйняття себе, своїх бажань, думок і страх бути відвернутим, відторгненим від свого партнера або від оточуючих, поділившись цією історією, ситуацією, думками, експериментами, відповідно. І я думаю, що тут все дуже просто.
Якщо ваш партнер погоджується і не боїться експериментів, ви можете спробувати і, можливо, все вирішиться на етапі того, що вам і вашому партнеру буде ок. Чи ви в стосунках, чи в сексуальному партнера. Якщо ж ми говоримо про те, що у вашого партнера є відчуття, що це не ок, ну тоді є варіант домовитись з партнером, проговорити цей момент, чому це вам важливо, чому партнеру не ок буде проекспериментувати це питання. І тоді ви для себе розумієте, ага, от, значить, у партнера були такі-то установки, такі-то враження від цього, досвід. Або, може, просто заляканий партнер вихованням тим, що це просто було завжди погано, вважалося погано, виховувалася людина з тим, що це погано. От, і тому вона просто боїться також, як і ви, сказати про своє бажання чи думки. І на цьому, можна сказати, все полегшується. Якщо ж для вас це важко сприймається просто як ваша думка чи бажання, звичайно, працюємо тоді з тим, чому це вважається поганим для вас, чому вам соромно про це говорити. І таким чином пропрацьовується саме ваша установка і ваша фрустрація в тому, що ви боїтесь спробувати. І, відповідно, з соромом робота проводиться. Але в чому тут дуже важлива історія? А вона важлива в тому, що якщо вам і вашому партнеру ок, то тут питання не патології і норми, а тут питання в тому, чому ви боїтеся про це сказати. Бо навіть якщо, от уявімо, це патологія, страшна патологія, то, як мінімум, людині полегшення відчуває, їй стає ліпше, коли вона ділиться це з близькими. І от сам страх навіть поділитися чимось вже створює багато фрустрацій, вже створює багато проблем у стосунках. Тому що тоді найчастіше страждають самі стосунки в якихось інших питаннях, або вони страждають комплексно через те, що людина починає шукати це на стороні, І з'являються певні зради. Тут не питання моральної зради, чи правильно це, чи неправильно. Тут я просто констатую факт того, що якщо це не проговорити, настають певні труднощі в стосунках, і вони можуть бути дуже різними, дивлячись від того, що ще є в стосунках, які ще є проблеми в стосунках, або, може, їх немає, і тоді вони з'являються. Тобто це не завжди призводить до сексуальної зради, зради з кимось іншим, хтось на третій з'являється в людині, ні, не обов'язково. Але от знову ж таки, повертаючись до прикладу моногамії і полігамії, полігамність може вважатися нормою і патологією одночасно. Ну, тому що ваш партнер може вважати це неправильним. І тоді виникає дійсно проблема. Коли ваш партнер вважає, що полігамія – це здорово, і ваш партнер теж хоче спробувати полігамію, проблеми немає. І питання не в тому, чи норма це, чи не норма. Ось тут, в принципі, я би сказав, висновок простий. Норма і патологія – це те, що вважає сама людина або партнер. Якщо у вас повна згода, немає різниці, як це називається в побуті у когось, або кимось це називається, так? Тобто тут важливо саме, чи є у вас згода, чи є у вас інтерес, чи готові ви до експериментів в сексуальному житті, чи не готові. І відповідно від цього вже відштовхуватись, тому що більшість так називаємих патологій – це насправді не патології, а страх людини, що його відторгнуть, відштовхнуть, коли дізнається про вподобання чи бажання певного експерименту. І ми повертаємось до того, до чого частіше всього повертаємося ми, психологи, консультуючи людей про норму і патологію. Ми повертаємося до того саме питання, як це вам і як це вашому партнеру. Оце важливіше, оце і визначає саму суть проблеми. А чи патологія це, чи норма, це вже дуже друге питання. Навіть котик прийшов послухати цей ефір, про це відео про патологію норму. Отже, висновок. Висновок дуже простий. Ви говорите з партнером, так, тут треба ризикнути і довіритись. Якщо у вас немає довіри і ви не готові ризикнути, це якраз питання до самої простої сімейної парної консультації або індивідуальної консультації, де ви приходите і пропрацьовуєте те, що вас зупиняє проговорити з вашим партнером якісь певні речі.
І, як ви бачите, це може зовсім не стосуватися сексуального життя, а скоріше навіть довіри в стосунках, вашої базової довіри до світу і до людей. І тим самим вирішується питання частіше всього не стільки сексуальних питань, скільки самих звичайних питань стосунків і вашої базової безпеки довіри. Що ж стосується патології, то вона дійсно є. Вона описана <laughs> в такому розділі, в розділі сексологія як патології, і там дуже обмежений насправді перелік, і багато з того, що в моїй практиці люди дізнавалися, питали те, що їх турбувало, це виявлялося, ну, чимось із розряду звичайності, певної звичайності, звичайного буденного життя. І таковим являлося лише тому, ну, ці сумніви про патологію, тому що людина просто мала певний досвід взаємовідносин, певного виховання, і саме тому це являлося чимось страшним для людини і те, чого вона боялася. Дуже рідко справжні патології зустрічаються у людей, які питають про норму чи патологію. Ось така цікава парадоксальна історія. На цьому все. Якщо у вас є питання, залишайте їх під відео. Буду дуже вдячний за відгуки і до наступної зустрічі. Бувайте!